Літак, на який дивишся і питаєш себе, а воно взагалі може літати? Це один з найтаємніших літаків світу F-117 Nighthawk, нічний яструб. Перший малопомітний літак у світі. Ідея зробити машину, невидиму для радарів, виникала ще під час Другої світової війни. Але реалізувати її не вдалося. Треба розуміти, як радари бачать літаки. Вони випромінюють радіохвилі певної частоти, вони відбиваються від поверхні літака і повертаються. І за цими даними радар може визначити місце знаходження і розміри цілі. Чим більше цих радіохвиль, тим більша ефективна площа розсіювання і більша дальність, на якій радар бачить ціль. Так, в кінці 60-х років одному вченому в компанії Lockheed Martin прийшла ідея спроєктувати літак такої форми із таких матеріалів, щоб більшість радіохвиль або поглиналась, або відбивалась так, щоб не повертатись на радар. Така ідея дуже манила військових, хоча всі дуже скептично ставились, що такий проект можна реалізувати. У 70-х роках обчислювальна техніка була слабкою, і складні розрахунки виконати не могли. Тому форму літака розбили на прості пласкі панелі, які легше прорахувати, ніж випуклі. Так і з'явився цей дивний вигляд з багатьма гранями. Коли першу дерев'яну модель перевірили на тестах, результати вразили. Ефективна площа розсіювання була в сотні разів меншою, ніж у літаків подібних розмірів. Але проблеми тільки починалися. Через аеродинаміку літак був дуже нестабільний. Щоб він узагалі міг літати, вперше в історії бойової авіації застосували електродистанційну систему керування. Комп'ютер автоматично, незалежно від пілота, проводив стабілізацію, інакше F-117 одразу падав. І як тільки система давала збій, машина зразу терпіла катастрофу. Так було втрачено два передсерійні зразки, які і проводили льотні випробування. Та згодом проблему вирішили, і в 1981 році серійний F-117 уперше піднявся в небо. Виробництво тривало до 1990 року. Загалом побудували 64 літаки, з яких 59 серійних. F-117 Nighthawk – одномісний дозвуковий, тактичний малопомітний ударний літак, призначений для таємного проникнення через систему ППО противника і атак стратегічно важливих наземних об'єктів військової інфраструктури, виконаний за схемою «літаюче крило». Має багато прямих ліній і багатогранний фюзеляж.
Корпус покритий спеціальною чорною ферітовою фарбою, яка поглинає радіохвилі і розсіює нагрів. Всі кромки на лючках і відсіках мають пилоподібну форму. Всі щілини покриті спеціальним герметиком, який наносять перед кожним вильотом, а після польоту його удаляють, щоб провести обслуговування машини. Повітря-забірники прикриті спеціальними радіопоглинаючими решітками. Сопла двигуна плоскі і широкі, щоб вихлоп двигуна швидше остивав, і літак був менш помітний в тепловій сигнатурі. Причому частина холодного повітря йде в обхід двигуна і зразу подається на вихід із сопла, щоб гарячі гази швидше втрачали температуру. В конструкції літака дуже активно використовуються полімерні матеріали, а фонарь кабіни покритий напиленням із золота, щоб не пропускати радіохвилі. В результаті цих всіх засобів заявляється, що ЕПР машини як в м'яча для тенісу. Озброєння зберігалось в двох відсіках. Переважно це були дві бомби з лазерним наведенням масою 950 кг. При потребі може нести ядерну зброю. Nighthawk не мав радару, щоб нічого не випромінювати, а мав дві лазерні станції підсвітки цілі. Одна знизу фюзеляжу, інша біля фонаря кабіни. Плюси таких станцій, що вони не випромінюють радіохвилі. Мінус – в погану погоду ефективність падає. Тактика застосування виглядала наступним чином. Бойові завдання виконувались тільки вночі. Під час виконання місії зберігається повне радіомовчання, вимкнені всі передатчики і антени. Все це для максимальної скритності. При підході до цілі вмикаються лазерні станції, відбувається прицілювання і підсвітка цілі до моменту враження. І тоді борт швидко покидає зону. Хоч в назві літака є буква F, яку в Штатах дають винищувачам, Nighthawk не може вести повітряні бої. Зроблено це було, щоб заплутати розвідку противників, так як літак розроблявся в абсолютній секретності. За час своєї служби літак прийняв участь у 5 військових конфліктах, де показував себе з кращої сторони. Зірковий час бомбардувальника був під час операції «Буря в пустелі» проти Іраку. На першому етапі операції F-117 в парі з ракетами «Томагавк» наносили удари по ключових цілях. За час операції F-117 зробив близько 1300 вильотів, що становило біля 1% від всіх вильотів авіації США, але знищив 40% ключових цілей.
Причому під час планування місій військові розуміли ризики і закладали в прогноз, що 10 бортів буде втрачено в перші дні операції. Але втрат не було, що перевершило всі очікування. Перша і єдина бойова втрата сталася в Югославії в 99-му році. Під час виконання удару Nighthawk був збитий радянським зенітним комплексом С-125. І через цей інцидент багато хто вказує, що концепція малопомітності провальна, як і сам літак. Але треба розуміти, що технологія стелс не робить літак невидимим. Це означає, що його бачать на меншій відстані. А ще коли Nighthawk відкриває люки для бомбометання, то під певними кутами стелс перестає працювати, так як радіохвилі відбиваються від нутрощів відсіків для бомб. Ще одна причина, що на комплексі С-125, крім радару, є ще оптична станція наведення, де ракету можна наводити в ручному режимі. Тому за всі роки експлуатації Nighthawk зробив тисячі бойових вильотів і був втрачений тільки один борт. Чи можна це назвати провалом? У 2008 році літак було знято з озброєння. Він морально і фізично застарів і потребував коштів на продовження експлуатації і модернізацію. Треба розуміти, що за низьку ЕПР треба було платити поганими льотними характеристиками. Літак дуже важко керувався, мав поганий обзор і потребував високої кваліфікації пілотів. Тому часто ніс небойові втрати через свої особливості. У таких інцидентах було втрачено 6 бортів. Тому з одного боку машина була передова, з іншого боку на горизонті вже були більш сучасні машини. Дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей легендарний літак. І удачі вам!